Поліцію викликав син вбитої. Слідчим розповів, о другій ночі за ним прийшов співмешканець матері з трагічною звісткою. Жінка вбита та зґвалтована невідомими.
Він в будинку своєї 56-річної матері виявив її труп з ознаками насильницької смерті.
Коли ж на місце злочину прибула оперативна група, історія 47-річного співмешканця перевірки не витримала. Всі докази свідчили про те, що саме чоловік наніс смертельні побої своїй цивільній дружині. Вже під час допиту затриманий зізнався. Під час сварки він вибіг із дому. Повернувся ж до сплячої вже з сокирою. Беззахисну жертву вдарив кілька разів обухом по голові.
Прийшла вона 23:00. Я віддихав після роботи. Вона збудила мене, була п'янюча. Лягла спати. Я вийшов з хати, взяв сокиру в дровнику, зайшов у хату, бачу, вона лежить, віддихає. Я їй по голові чотири рази обухом. Потім заніс сокиру, кинув у підвал, зайшов вже назад, помив руки, пішов у село.
Тіло вбитої він також сховав у сараї. За умисне вбивство чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Зараз щодо нього вирішується міра запобіжного заходу. Анна Черненко, Ярослав Лукаш, Вісті.